Три друга. Кожного разу інша ідея. Одна мета – зняти найприкольніше україномовне ютуб-шоу.
А мене шо? Мене знову нове шоу. А мене шо? Мене знову нове шоу. А мене шо? Мене знову нове шоу. А мене шо? Мене знову нове шоу.
Я ніколи не співав в церковному хорі.
Я теж.
А я ніколи не писав реп.
Шо?
Так давай запишемо. На все про все доба. Кожен пише свою пісню і завтра презентуємо перед живою аудиторією.
О, так давай для азарту скинемось по сотці, і хто перемагає, забирає все.
100 баксів? Окей.
100 баксів? Да окей.
Сань.
Сань, 50?
Та я докину.
Ви дивитесь шоу "Я ніколи не", в якому хлопці змагаються у тому, чого вони раніше ніколи не робили.
Ну що, їду на Сихів. Якщо у вас виникає запитання, чому на Сихів, то на Сихові пишеться найкраща музика у Львові. Я так тільки що вирішив. І мені насправді дуже цікаво, чим там зараз Дмитрович з Курком займаються. Но я можу свої припущення висунути. Куровський, він же знайомий з Калушем. Я зараз не про місто, а про групу, так? І ну, є в мене підозра, що там йому допоможуть.
Йоу.
Йо-йо.
Що там, братка, як діла?
Йо, все, ти що?
Нічого, коротше, у мене таке прохання до тебе дуже дивне. Ми тут, коротше, з пацанами отримали завдання записати репчик. Я зразу першим, кого згадав, це тебе. Треба, коротше, дати мені пораду, як я маю записати реп.
Та на easy, брат. Коротше, все в натурі дуже елементарно. Просто береш півгодини часу і пишеш трек. Но є один момент, до того треба 10 років писати музику.
<laughs> Я знав, що буде якась подлянка.
Дмитрович, я сумніваюся, що він сам буде писати біт, він, напевно, буде шукати десь в якійсь там базі бітів. Ну, слова, ясно, що будуть самі всі писати.
Ну от ми вже на першій локації. Мені здається, що саме в таких місцях зароджується трушний реп. А ти взагалі, Юра, ти відчуваєш цей запах? Відчуваєш? Да? Я теж, давай трошки відійдемо, щоб не так сильно відчувати.
Я купив насос для своєї тачки і малої. Я візьму насос і накачаю шини в своїй тачки і накачаю свою надувну малу.
У мене у Львові є кент, я зразу їду до нього на звукостудію, він там живе, можна так сказати. І я думаю, зараз ми запишемо дуже крутий біт.
Ну що, ми вже приїхали на локацію, зараз познайомлю вас з Романом, який мені сьогодні буде допомагати писати репчик. Мелодію я вже собі прикинув, зараз ви її теж почуєте. Текст, про що я хочу писати, теж прикинув. Ну і лайфхак, як написати прикольний трек. Треба віскарь. Якщо тобі друг допомагає за такт, треба віскарь.
Саме на такі випадки в мене в багажнику завжди є пивчанський. А за пиво можна зробити все. Беру пивашку і йду до кінта.
До речі, то ж по правилам трушного репу у мене мають бути мати, правильно? Ну, типа там, пішов motherfucker, не? Ну, якась така тема.
Добрий день.
Hello.
<laughs> Ідемо. Ми не з пустими руками, то, ну, типу, чисто, знаєш, для мотивації, щоб...
Добрий день. Йолки-палки. У мене день народження.
Ні, ну, просто, типу, радий тебе бачити.
Йоу, здоров. <laughs> Нічого собі, я залітаю. Півчанський, добрий день. Коротше, пацани, треба допомогти.
Я до роботи, Микола. Опа! Саня Дмитрович тут, батут. Бачите, вже навіть рифма поперла. Що я хотів сказати? Саме в таких місцях люди періодично знімають свої кліпи, такі десь круті, як я. Тут, до речі, можна нормально TikTok зняти. Одним словом, це мій самий реперський прикид, який я знайшов. Це от в мене є, бачите, кепка наша, окуляри і, увага, жінка дала цепуру. Я її лишив в тачці. Ну нічого. Потім її покажу пізніше. От так от. Тут я атмосфери набрався, можна йти на іншу локацію. Come on, yo, guys.
Я грав в групі в школі, то 15 років тому.
Серйозно?
Бас-гітарист, який тут от грає ззаду на фоні, це чувак, який зараз грає на басу в Hardkiss. От, Клім, мій друг, да, ми дружили разом.
Та ну.
І я типу, от вирізав коротесеньку його партію басову з однієї нашої пісні і зациклив її. І я би хотів, щоб це було основним семплом. Чуєш партію? Пум-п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 ум.
Реп — це коли ти піднявся з низов. Це хто не падав, той не підіймався. Це реп, це трушний реп.
Да, давай.
Ми написали біт.
Ну що, народ, я зараз вам презентую трошки свого репу. Поїхали! Вам зайшло?
Симпатично.
Клас! Всім peace! Погнали! Є! Народ, я зараз знаходжусь на місці своєї сили. Тут мені найлегше пишуться рядки. Я вже майже дописав свій реп, і от я готовий.
Все, біт готовий, зараз треба придумати швидко якийсь текст і йти записувати.
Ти мені бабок не дав, я тебе через плече кидав, ти мене намахав, і я тебе.
Слухай, правда кажуть, що найкращі речі народжуються в туалеті, хоча я там був і недовго, а мені здається, що я придумав початок.
І так, народ, ми приїхали на нашу студію звукозапису в якомусь секретному місці. Будемо знайомитись. Привіт, Саша.
Ми знайшли дуже корисний сайт, за допомогою якого створимо мені мега крутий репчик.
Виявляється, я трошки тугуватий. Я написав текст під мінус, який платний, і його не можна скачати. Тепер ми шукаємо новий мінус.
В даний момент, ти сюди ближче покажу, в мене пішла переписка з пацанами в авторах, тому що, ну, якби їм цікаво, хто на якому етапі, хто чим займається. Там Сашка питає, чи я все знімаю. Я скинув кусок спеціально, щоб вести в оману любовної лірики, яку Рома записував. І Дмитрович мені написав, що він, якщо така пісня і буде, навіть і не переймається, не переживає, тому що це не реп. Тому що це просто був трюк, стратегічний хід. Все, а ми пишемо далі. Є. Ага.
Народ, я знаю, що ви дивитесь наші відео і кайфуєте, але ви ще досі не підписані.
Це дуже важливо для нас, бо піднімає канал в топ, тому швиденько підписуйтесь.
Натискайте на вподобайку вверх і пишіть щось в коментарях.
Значить так, цей трек присвячується всім тим, хто родився після 2000 року. Про незручні моменти і ситуації. Впізнаємо себе, качаємо для вас МС Дмитрович. Дмитрович тут, батут, рифма є. Ну все, погнали.
Лежиш на ліжку і шпілиш сучку. Тут заходить твоя жінка. Оу, незручно. Останній шматок піци, ти хочеш його взяти. І Кент хоче взяти, треба його в сраку слати. Зайшов парашу, там хтось насрав. Ти звідти вийшов, а подумали, то ти насрав. Позичив бабки, прийшов вже рік. Алло, чувак, коли вернеш? Suck my dick! Лажа, халепа і повний провал. Не опусти свої руки, це не фінал. Незручні моменти бувають майже всі. В цьому й суть життя, і сміх, і гріх. Ніф, ніф, наф, наф, нюх, нюх, ну, на. Я бог, ти лох, до, горо. Хто не послухав цей трек? Мені пох.
МС Дмитрович! Спеціально для вас, дуже шикарна публіка. Приходьте на мій концерт, він буде в березні 2017 року.
Діджей Музон! Реп це не журба, його може читати кожен, бля, навіть я. Тому зайшов на рифма in UA. Просте слово. Вода. Готові? А? Воєвода, ляльковода, повновода, повода, правовода, Верховна Рада і така от мода. Біда. Злагода, нагода, негода, згода, незгода, вигода, пригода, погода, кугода, ягода. Ну, привіт, коротше. Та. А можу зачитати, як школа нова. Молода, півродна, мосолода, асолода. Опа, да, опа, кикендо, секунда, да, да. Відчуваю, вас горить, тому я просто лив воду, я пожежник від води, отримую насолоду.
Йоу. Ага, Сихів, Санта-Барбара, Драгана 7. Прокинувся в 6-й, ліг спати в 4-й. Готові почути про батьківство відверто? Ліг спати в 4-й, прокинувся в 6-й, не встигла зім'ятись ні ковдра, ні постіль. На ранок у тебе геть скляні очі, то так, як в дитинстві, коли мав тамагочі. Чи чули ви щось про підлі закони? Дитину не збудеш сигналом клаксону. Але коли в тиші вкладав годину, виходив з кімнати, збудив хрустом коліна. Говорити не вміє, та вміє кричати, ще може опісяти чи облювати. І так разів 12 за цілий день. Про це не складають ні віршів, ні пісень. Та це ще ніщо в порівнянні з гімном. Тільки ти відвернувся, а там вже ом-ном-ном. Підлога і стіни в коричневий колір, ремонт не витримує лихої долі. Нові AirPods втоплені в слині, ти дав їх на секу погратись дитині. Перекушений кабель, побила айфон, не закрив туалет, блядь, з'їла рулон. Діти до щастя, особливо тоді, коли в когось ріжуться верхні клики. Попереду мейк, манікюр, зачіски. Ти піддослідний кролик для донечки. Я звертаюсь до вас, майбутні тати, незважаючи на усі ці рядки. Якщо маля чекаєш у майбутті, повір, це найкраще, що трапиться з тобою в житті. Отвічаю. Чесне слово. На зуб даю. Дмитрович, Курок, давайте вже родіть дітей, щоб ви теж знали, яке то щастя. Ну що, народ, лишилося найцікавіше. Ви плескаєте за той реп, який, на вашу думку, був найкращим. Я нагадаю, він творився за лічені години, і ніхто з нас не репер, псевдопрофі. І першим був Дмитрович, підтримайте, хто вважає, що він був the best. Так. Другим був Сашка Куровський, МС Калуш. І третім був я, поплескати, якщо вважаєте, що у мене був прикол. Ну, по-моєму, все зрозуміло. Ми більше не друзі, да? Тепер ми репери, друзі. Тепер ми репери. Добре. Судячи з ваших оплесків, хто? Я переміг?
А давай уточни ще раз, давай ще раз запитай.
Судячи з ваших оплесків, я переміг? Ні. Мені сподобалося. От. Ми вирішили з пацанами, що ми на початку по 100 баксів скинулися, і якби 300 баксів забирає той в кінці, в кого був прикольніший реп. Так що дякую, пацани.
У мене шо? Мене знову нове шоу. А мене шо? Мене знову нове шоу. А мене шо? Мене знову Нове шоу. А мене шоу, мене знову нове шоу.